В Другій світовій війні всі країни воювали проти німців, починаючи від Америки, кінчаючи Австралією. Вчіть історію Другої світової. Дуже вам дякую за цей чудовий коментар і за цю чудову пораду. Але я вашу пораду виконав ще кілька десятиліть перед тим і вивчив історію. І тому зараз я хочу своїми знаннями поділитися з вами і з усіма слухачами, хто подивиться це відео. В Другій світовій війні, ну, починаємо спочатку. Друга світова війна розпочалася офіційно, рахується, що розпочалася 1 вересня з часу початку вторгнення військ Німеччини в польську державу. Хоча реально вона почалася з часу вторгнення мадярських військ в нашу незалежну Карпатську Україну в березні місяці, але, ну, офіційно рахують, що 1 вересня вона і так буде. Потім за кілька днів оголосили війну в німецькій державі Франція і Британська імперія. Ці дві держави оголосили війну. Ті дві держави воювали фактично там з 3-4 вересня 1939 року проти Німеччини. Був період короткий такої війни, яка називалася Дивна війна, коли вторглися французькі війська, вторглися на територію Німеччини. І вони там стояли, не знали, що далі робити. Потім, в 40-му році, Гітлер напав на Францію, швидесенько їх всіх переміг, французькі війська і англійські війська, дозволив їм втекти, він міг знищити їх, але дозволив втекти залишкам тих військ на Велику Британію, і все. Потім в 41-му році, ну, тобто залишилася одна війна, держава воювати, яка називалася Британська імперія. Потім, в 41-й рік, німці напали на СРСР. Тобто фактично вже дві держави воювали. Потім, ну, так сталося, що Гітлер трохи здурів і оголосив війну Америці. Вже три держави воювали проти Німеччини, ну і там коаліція, яку Німеччина очолювала. Три держави, все більше держав не воювало проти німців і європейської коаліції, очолюваної Гітлером. Три держави. Ті, що історія офіційно каже, там якісь десятки держав нафантазували, де вони їх взяли, я не знаю. Яка Індія? Індія то що, держава? Австралія то держава? Це не держава, це є прості колонії, це раби Лондона у складі Британської імперії. Розумієте? Вони не були державою, вони були колоніями. І вони воювали так само, як і пів Африки воювали, бо вони були змушені воювати, бо вони були рабами Лондона. І вони були змушені складати свою воєнну повинність і помирати на європейських фронтах війни. Обмежена, можна сказати, така незалежна, це була Канада. Вона ще така була, мала елементи незалежності, хоча головою Канади був король, і дотепер головою Канади є король Сполученого Королівства. Вчіть історію, панове.